От, той, хто знайомий вже з методом, я його не ховаю, я його віддаю вільний доступ людям. На каналі YouTube є 8 рівнів системи, є я і батьківська система, є окремо родова система і далі всі рівні систем. Тобто я це видаю, щоб люди могли цим користуватися, щоб люди могли це бачити, розуміти, з чого вони складаються, що вони за структура, що ми за махіна. Ми не оце тіло, яке є в нас, а що ми за махіна, настільки ми і енергетично, і духовно величезна масштабна структура. Як ми будуємо цей весь світ, будуємо це все життя, тобто, що ми не раби Божі, а діти Божі насправді, так, що Бог в нас всередині, в кожному з нас абсолютно, що ми абсолютно кожен унікальний. От, як я кажу, кожен унікальний, немає ні одної людинки, яка би повторила долю, наприклад, чи думки, чи ще там щось іншого, так, тобто кожен мислить по-своєму, кожен розвивається по-своєму, досвід кожного свій, попередні реінкарнації в кожного свої, так, тобто ми унікальні, але з тої ж сторони ми точно такі самі, тобто ідентичні по подобі Творця, Бога ми створені. Тобто все, що може Бог, можемо і ми. Задача нам дійти до того рівня і поняти, яким чином це будується. І тому таким чином почали народжуватися оці всі системи, ті всі закони. Саме по цьому рівню я і будую всі оці курси, лекції, марафони і так далі. Я йду саме по цих системах. Тобто я система – це все, що в нас відбувається в нашому житті. Тобто наші стосунки, батьки, якісь проблеми, якісь задачі, призначення і так далі. Так? Тобто батьківська система – це те, що ми взяли від батьків. Пам'ятаємо, що все складається з системи абсолютно, і ми складаємося з мами і з тата. От. І тому в нас перший курс, оцей, що був чистка і наповнення, так, він базувався більше на тому, щоб ми могли пропрацювати маму і тата. Тому що тато – права частина тіла, мама – ліва частина тіла, яйцеклітина, сперматозоїд. І це все, з чого ми складаємося, все, що є в наших батьків, є в нас. А наші батьки, пам'ятаємо, складаються з кого? Своїх батьків, а свої – своїх. І що в нас народжується третя система, рід, родова система. Все, що було в роду, все є в нас. Воно як цепочкою замикається отак, в нас. Всі їхні болі, всі їхні емоції, прожиті, не прожиті і так далі. Весь їхній досвід, весь їхній ресурс, всі їхні надбання. Все, що може мама і тато, не тільки духовні, а і наші фізичні, те саме можемо і ми. Наша задача поняти, як ця вся махіна працює. І тому на курсі «Чистка і наповнення» ми з вами проходили, по суті, маму і тата. Ми зцілювали внутрішню дитину, так? Тобто ми проходили таку тотальну чистку, не тільки фізичну простору, а і енергетичну, і тілесну чистку точно так само, да? Змінювали це життя. І це були такі в нас, наче як двері, такі малесенькі двері, як ступенечка, да, в родову систему, щоб ми з вами так хлоп і перешагнули, і чуть-чуть підросли, як я казала, з ясільок ви вийшли в школу. От, то після крил роду ви вийдете вже зі школи, будете випускниками, бо далі вам прийдеться поступати вже в інститут. Тобто там вже ви будете працювати і з людьми, ви вже будете працювати як родологи, ви будете знати цю всю систему, як будується. І далі нас з вами чекає ще екстрасенсорика, тобто, але це вже в нас буде восени. Зараз от саме про цей курс.
Так як все складається, як я казала, з систем, всесвіт систем, країни складаються з систем, області, райони, міста, наше тіло, все складається з систем. Системи не мають емоцій, почуттів. Це ми, люди, з вами маємо тіло, ми можемо плакати, сміятися, нас болить десь, нас тригерить і так далі. Системи почуттів не мають. І так як все складається з систем, але ми не знаємо просто, як вони працюють, так, ми повинні розуміти, на яких законах воно базується. Всесвіті кони, тут в нас на землі з законів базується. І є певні закони, це не я вивчала, це вже доведено вченими, в нас є такий Берт Хеллінгер, так, і який вже це все дослідив, є після нього, як я кажу, люди, так, і вчені, які це все досліджували. Є прекрасна книга, яку я скрізь рекомендую, «Это все началось не с тебя». Обалденна просто книжка, є і в українському форматі, є в російському форматі, де ви можете її слухати, читати, дивитися, де вже доведено і генетиками все, як воно будується, як ми, ще навіть фізично не будучи в цьому просторі, наприклад, так, а ми вже знаходимося, тому що коли наша бабуся вагітна нашою мамою, а в мамі вже є яйцеклітини, які формуються, з яких народимося ми. Тобто нас ще тут фізично народжених нема, а ми вже є в животику в бабусі, в мами. От вам матрьошечки оці всі, да? Як воно будується це все. І тобто там є дуже багато насправді такої класної інформації, яку я для себе відкрила. Це для мене було таке відкриття. І потім вже пішли оці всі рівні і так далі.